Літературна донька Тараса Шевченка. Саме так називають Марко Вовчок українську письменницю, яка відіграла провідну роль у становленні реалістичної прози 50-х років XIX століття. За словами Івана Франка, з простотою, красою й ніжністю її мови й стилю в'яжеться нерозривно її ніжна любов до всіх нещасних і страждущих, а особливо до найбідніших між бідними, до жінок. Книга "Три долі" — це психологічна повість про трьох дівчат, які закохалися в одного і того ж хлопця і по-різному визначили своє майбутнє життя. Розповідь ведеться від імені однієї з дівчат Хими. Хима була сиротою. Її взяли на виховання родичі. Вона жила разом зі зведеною сестрою Катрею, і їй ніколи не дорікали в тому, що вона не рідна. Що то за весела дівчина Катря? На весілля чи на вечорниці, як то було, Катря весело поспішається. І хто її перетанцює, хто переспіває? Дівчата товаришували з сусідською дівчиною Марусею. Тиха була дівчина, така вже тиха, що наче вона чогось смутненька. Ніколи вона так швидко рум'янцем не спахне, як от Катря, не скрикне та ніколи не кинеться, не заплаче, не розсердиться. Всі три захоплені одним героєм – Яковом Чайченком, одразу після знайомства на весіллі. Катря після першої зустрічі скрізь шукала його очима, хоча жив він у сусідньому селі. Маруся приховувала свої почуття, а Хима, розуміючи, що не можуть всі зацікавитись одним хлопцем, намагалася навіть не думати про нього.
Пристрасна і горда Катря спочатку нібито знаходить щастя взаємної любові. Вони з Яковом починають зустрічатися, матері їх підтримують. Однак на шляху цього щастя встає спочатку батько героїні, а потім і перше кохання Чайченка до вдови, яке заволоділо ним, магічними чарами опутало його душу. Яка доля чекає трьох дівчат? Кого з трьох дівчат обере Яків? Чи позбудеться він оманливого почуття кохання до вдови, яка не дає йому спокою?